Друзі, всім привіт! Е, Вітаю всіх на своєму каналі. Е, Хотів би сьогодні з вами поділитись інформацією. Можливо, вже хтось бачив, можливо, хтось не бачив, можливо, комусь буде корисна ця інформація. Е, Хотів поділитись з вами такою річчю. Купив я собі таку ж сівалку П С чотири з новим турецьким висіваючим апаратом від заводу Ремсинтез. Відео про цю сівалку огляд є в мене на каналі. Хотів нагадати, або для когось буде це вперше, хто побачить, що завод Ремсинтез предоставив для мене і для моїх підписників, можливо, не підписників, людей, які бажають придбати таку сівалку, ось такі подарункові сертифікати зі знижкою сім відсотків на придбання таких сівалок серії С П У. Це може бути висіваючий апарат нового покоління турецький, це може бути висіваючий апарат попереднього покоління УПСовський. І сівалки чотири, шість, вісім рядів діє цей сертифікат, тобто на сівалки серії С П У. Телефонували до мене люди, питали, скільки він коштує. Хочу вам сказати, що цей сертифікат безкоштовний. Тобто, але тільки для тих, хто реально планує придбати або дивиться таку сівалку, то, звісно, можете звертатись. Такий сертифікат сім відсотків. Номер телефона залишу в описі. Так що, кому цікаво, дзвоніть, вишлю, передам, якщо ви з моєї області, особисто в руки, без проблем. Кому потрібно, замовляйте, дзвоніть, вам вручимо. Все, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі. Слава Україні!